Всім привіт. Тут усе теж, дивіться. Чайник, смітничок якийсь, диван чи кровать, ліжко. І все ще дивіться. Диван. О, ця полочка. Яка була б непогано до обуві. Стульчики, крісло, пилосос. Пилосос не працює. Зарядки нема. Ні, щось мигає. Розрядився, нема чим зарядити. Обогріватель. Тут теж кусок полки обувної, доска, старий телевізор, чемодани старі. Ну, тут нема нічого. Кофеварка. Теж проводів немає. Мабуть, не робоча. А стільці які, дивіться, зелені. Цікаві такі. Це, мабуть, щось типу гриля. Так, гриль. Ну і що там? Пуста коробка. Телевізора нема. Таке сьогодні цікаві. Там ще чайник, витяжка. Витяжка. Немає де ставити. Пластикові стільці там є. Ось такі от діла.